Добрий день, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я продовжую з вами говорити про шкарпеточки. Дуже багато запитань, коли ми їх в'яжемо, коли, скільки, чого, скільки петель набрати. Тут дуже багато елементів, борт, наступ, п'ята, мисок, клин підйому, а тут іще нитки різні, спиці різні, жіночі, дитячі, розміри різні, ну, коротше, таке. Але є принципи вив'язування, і я хочу, щоб ти опанувала ці принципи разом зі мною. І ми вже в'язали ці носочки, шкарпеточки стабільно, стабільно і з задоволенням. Я з тобою хочу проговорити все-таки про кількість, скільки петелечок треба набирати, про набірний край. Про набірний край. Є два основних методи, коли ти можеш поміряти і коли ти не можеш поміряти. Ти в'яжеш на подарунок знайомим, просто на продаж в ЗСУ і тому подібне. Значить, перше, коли ми можемо поміряти, ми міряємо обхват стопи в самому виступаючому місці і множимо на свою щільність в'язання. Або по табличці. Відразу кажу, що табличками я не користуюсь, тому що я не попадаю в щільність або в ті покази, або приблизно. Це все як гадання на кофейній гущі. Хочеш пробувати – пробуй. Я зараз говорю про класичні методи. І так, у нас є ніжка, ми можемо поміряти її. Обхват ми робимо, помножаємо на щільність, і це у нас буде оцей набірний край. Кількість петель на наборному на цьому краю. Якщо у нас немає цієї ніжки, а нам треба зв'язати, є ще один метод, це як ти, наприклад, знаєш розмір. Да? Розмір, у мене, наприклад, 38 розмір. Розмір треба поділити на 3 і помножити на 2. Вау! Так, і виходить десь приблизно 12,6 помножимо на 2, і виходить 25 сантиметрів.
25 см довжина стопи. 25 см помножаємо на щільність і буде дорівнювати набірний край. Це зрозуміло, да? Ти знаєш тільки, наприклад, що тобі треба зв'язати 37 розмір. Тоді, по-перше, ти вираховуєш уже довжину стопи, а по-друге, ти відразу вираховуєш, на скільки петель тобі треба набрати. Наприклад, якщо 36 розмір, да, ділимо на 3, 36 розмір, і помножаємо на 2. Це у нас 12, 24 см. І помножаємо на щільність. Тобто в тебе вже буде дві величини. Да, одна це довжина стопи, оце від п'яточки до миска. А по-друге, в тебе вже буде, помножачи на свою щільність, ти будеш знати, скільки тобі треба набрати петелечок. В мене тут задача така намалювалася: зв'язати сусідському хлопчикові шкарпетки. Він до мене якось зайшов в гості до моєї онучки, коли вона до мене приїжджає і приїздить. І дивився, як я в'яжу шкарпетки, і каже: тьотя Свята, ну, в мене вже всі шкарпетки протерлись, а зима вже скоро. І навіть сказав, який колір він хоче. Він хоче синій, у мене синього наразі нема, то я вирішила вив'язати те, що у мене є. І якраз я подивлюся, чи я вгадаю з розміром, з анатомією і тому подібне. Я не міряла йому свод стопи, оцю довжину, оцю мірочку я не міряла, я поміряла стопу. Стопа у Максимка 22 см, це 34-35, мені здається, розмір, 22. Да, і в мене щільність 2,6. В мене вже просто вив'язано, дівчатка, багато носочків, шкарпеточок.
Метраж цієї пряжі, вона різна, різного виробника. Метраж майже одне саме. Це Drops, він трошечки потовще. Це Alize Socks, це Drops, але трошечки потоньше. Тобто 420 і це, і це. Тобто я вже можу щільність свою вирахувати. Як вам це зробити? Якщо ти перше в'яжеш шкарпетки, то таки треба зразочок. Але зразочок буде в тебе все рівно відрізнятися, тому що ти будеш в'язати поворотними рядами зразочок. А щільність в'язання в поворотних і по колу в'язання він різний. Тому моя тобі порада. Свої перші шкарпетки в'яжи по петлям по табличці, або по петлям блогера, або по набраним петлям своєї знайомі. Тобто від чогось треба стартанути по щільності в'язання. А далі ти вже зв'яжеш шкарпеточку, проведеш ВТО, тому що ця щільність буде різною знов-таки. І будеш уже точно знати свою щільність. Це дуже важливо знати щільність, тому що від цього залежить, який ти все-таки розмір зв'яжеш. Щільність буде залежати від пряжі, тому що, наприклад, пряжа така кольорова, Alize і Socks, і однотонна, вони різні по щільності. Однотонна товстіше чогось від цієї пряжі. Але не суть важно. Я щось перелізла на пряжу. Це зрозуміло, да? Я хотіла в цьому відео розказати, як ми рахуємо набірний край. Скільки ж все-таки петель ми маємо набрати на початок роботи. І що важливо, що ці петлі у нас будуть у всій роботі, де б ми що не в'язали, який би елемент шкарпетки ми не в'язали, ці петлі, наприклад, 60, як я тут набрала, вони нам мають зустрічатися на всіх елементах, на борті, на підгомілки, на п'яті. Ми їх розподілили, ми тут будемо працювати, убавляти, збавляти, а все рівно на наступи ми вийдемо на те саме число, на 60. І ми будемо це контролювати.
Значить, я тобі пропоную два, ще разочок підсумки. Я тобі пропоную два методи, да? Коли ми знаємо, можемо поміряти оце об'єм стопи і помножити на щільність, або коли не знаємо, ми можемо це вирахувати по розміру. Я сподіваюся, тобі все було зрозуміло. Якщо так, то ми будемо з тобою переходити до іншого етапу. Давай, до зустрічі, опановуй.